Ну, я почну з історії, напевно, а потім браття вже з практики скажуть більше. Е, є два фактори. Вплив православного контексту на слов'ян і фактор, е, власне, е, пов'язаний з е, історією і впливом Радянського Союзу. Якщо говорити про православ'я, я вже сказав, що в православ'ї є поділ на сакральний і секулярний простір. Відповідно, використовувати музику в церкві не прийнято багато століть. А ми, вихідці з православного контексту, відповідно, цей контекст продовжував впливати. Але я більше б сфокусувався на впливі Радянського Союзу. Відомо, що в післявоєнний час, тому що якщо ви візьмете двадцяті роки і на Західній Україні, і, і в Східній, і Південній Україні, і далі східніше, ніхто не забороняв музичні інструменти. І такі прізвища, як Густав Герберт Шмідт, Іван Юхимович Воронаєв, це не просто початківці п'ятдесятницького руху, це музиканти. І ми знаємо, що Воронаєв грає на скрипці, музично орієнтований Шмідт, і в церквах того часу ми бачимо ці речі. Що стається в післявоєнний час? Післявоєнний час радянська влада руками старших пресвітерів Є Х Б пробує примітивізувати євангельську культуру. Для того, щоб представити віруючих перед суспільством забобонними, закритими, сектантами, для того, щоб вони не вербували, не приваблювали молодих людей, треба заборонити, перш за все, музичні інструменти.
Сектантами.
І я міг би по роках тут говорити: п'ятдесят другий рік офіційна заборона акордеонів і баянів, п'ятдесят четвертий рік заборона репетицій хорів, для того, щоб воно все звучало примітивно, заборонити репетиції як окремо служіння. І дозволити репетиції тільки в показній церкві в Москві на Малому Вузовському три. Там була така показна церква, коли міжнародні гості приїжджали, там всі оркестри грали, хори гарно співали, тому що міжнародні гості приїхали, їм показували ту церкву, подивіться, в нас свобода, віруючі збираються, віруючі співають і так далі, і тому подібне. Один такий баптист від-, відомий відвідав в п'ятдесят дев'ятому році таку церкву і каже, все то ніби гарно, але, каже, люди, які там сиділи, таке враження, що вони лимонів наїлися. Тобто, ніби все є, але обличчя їхні говорять деякі інші речі. І далі, в п'ятдесят дев'ятому році залишили тільки одну фізгармонію, причому це спускали старшим пресвітерам Є Х Б, а старші пресвітери, це під, в лапках, вони спускали нижче, ідея була така, да буде все благопристойно і чинно. Наприклад, в п'ятдесят шостому році особливо таке було формулювання «запретить светский звук гітари в наших церквях». Тобто, з одного боку, це ніби політичне рішення, з іншого боку, його одухотворюють і вводять в писання, і стається примітивізація. І тут дозвольте мовить хороше слово о нереєстрованому братстві, тому що нереєстроване братство, яке боролося проти системи, і воно категорично заперечує Ці речі. Що ми бачимо? Ми бачимо, що реєстровані в Західній Україні, вони відмовляються від музичних інструментів. Коли мій дід в Башликах повернувся з тюрми в п'ятдесят першому році, два брата грали на мандолінах, і він каже: я бачу, браття, вам тут дуже весело, а я сім років просидів. І цей фактор тюремної еклезіології, він теж дуже потужно впливає. От в Башликах вже сімдесят перший рік, сімдесят другий, жодного музичного інструменту не можна, на богослужіння, на весіллі можна, тому що це секулярний простір весілля. А, власне, сакральний простір музичних інструментів не можна. В той час, як нереєстроване братство, воно не сприймає ці речі, і там музична культура розвивається. Чому ви тут можете поїздити по Вашингтону, і ніби церква з нереєстрованим бекграундом, але там стоять ударні. І церква з реєстрованим бекграундом, яке мислення має бути більш ширше, але там немає не то що ударних, але деяких інших інструментів.
Навіть фізгармонії нема.
Так, фізгармонії немає. Тому що тут оці впливи, які дуже, дуже потужно перемішалися. І завершу я тим, що коли в дев'яності приходить свобода, деякі люди продовжують відстоювати, там, наприклад, відсутність музичних інструментів. І їм здається, що вони відстоюють принципи писання, а виявляється, що вони відстоюють наративи Радянського Союзу. І час змінився, а, а підходи, на жаль, не змінилися. І тут, звичайно, історія допомагає ці речі розкласти по полицях.